Повені не буде, проте в Києві до неї готові. У столиці, хоча аномально тепла березнева погода і немає надзвичайної ситуації через підтоплення, і з ним все-таки боролися. Де і як, розповість Павло Прядко.
Немає ані криги, ані снігу. В Києві вже майже тиждень аномально тепла погода, та й наслідків зими цьогоріч не знайти. Тож великої води не буде, проте до неї готові. Патрульна постова служба і даївці імпровізовано сповіщають мешканців мегаполісу про можливу надзвичайну ситуацію та евакуацію через повінь. Усі сили цивільного захисту ладні прийти на допомогу.
Это очень важно. Дело в том, что проведение систематических учений, оно обеспечивает эффективную работу подразделений, эффективное взаимодействие между подразделениями.
Водолази запевняють, під час повені доводиться працювати в посиленому режимі. З води рятують людей, тварин, техніку та цінні речі. Сьогодні ж лише таке.
Во время тренировочного спуска было найдено очень много рыбацких снастей, которые представляют потенциальную угрозу для ныряльщиков, дайверов, подводных охотников, ну и в теплое время года обычных купальщиков.
Та все ж сценарій можливої надзвичайної ситуації відпрацьовують. Зсередини Дніпра витягають чоловіка.
Фиксируем, поднимаем, заносим в скорую помощь.
Під час повені є ймовірність зараження води, запевняють надзвичайники. Хімічний аналіз готові зробити на місці в цій пересувній лабораторії. Таких на столицю дві.
Експрес-аналізи робляться протягом, відповідно до методик, від 5 до 20 хвилин. Практично за цей час можна встановити і забруднення, ступінь забруднення води, ступінь, можливість її використання.
Нині всі підрозділи працюють у підвищеній бойовій готовності, але налаштовані реагувати і за іншого розвитку подій.
Ми сьогодні першим питанням розглянули підготовку органів управління та сил цивільного захисту у разі введення в Україні особливого періоду. Незважаючи на мирний час, особливий час, відбувається так же саме, тільки режим змінюється. Сили ті ж.
Павло Прядко, Андрій Грищенко, НТН.